Слава Богу, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі. Тема, якою хочеться поділитися, буде називатися Євангеліє або Авторитет Святого Писання. Авторитет самого Святого Писання. В основу ми візьмемо, це буде послання друге апостола Петра, послання, перший розділ, і читаємо з 16 вірша. Бо ми сповістили вам силу та прихід Господа нашого Ісуса Христа, не йдучи за хитро видуманими байками, але бувши самовидцями Його величі. Бо Він честь та славу прийняв від Бога Отця, як до нього прийшов від величної слави голос такий: «Це син мій улюблений, що його я вподобав». І цей голос, що з неба й зійшов, ми чули, як із ним були на святій горі. І ми маємо слово пророче певніше. І ви добре робите, що на нього вважаєте, як на світильника, що світить у темному місці, аж поки зачне розвиднятися і світова зірниця засяє у ваших серцях. Бо ви знаєте перше про те, що жодне пророцтво в Писанні від власного вияснення не залежить, бо пророцтва ніколи не було з волі людської, а звіщали його святі Божі мужі, проваджені Духом Святим. Отже, на теперішній час авторитет Слова Божого дуже сильно перекреслюється, зневажається і, скажімо, проповідується інше Євангеліє, інший Ісус. Немало людей, які теж є крайності, де вони шукають супердуховності, вони женуться за різними проявами духовними. Зрозуміємо правильно, дари Святого Духа, істинні дари Святого Духа мають бути в зібраннях. Но є такі люди, які їх немало, де вони замінили Слово Боже на те, що десь почують, бігають по хатах, записують на диктофони, різні пророцтва, Боже, не Боже, а вони за тим ганяються і бігають.
І для таких людей Біблія, Слово Боже, це просто книжечка. Це просто книжечка. Отже, авторитет Святого Писання, він має бути вище всього. Вище всяких дарів Духа Святого, вище всякого служіння, вище всього. Авторитет Святого Писання. Тільки Євангелія є спасіння для кожного, хто повірить написаному у ній. Євангелія – це є добра новина. І ми можемо читати в посланні до римлян, де чітко написано, що Євангелія – це є сила Божа на спасіння кожному, хто в неї вірує. Перше ж юдеєві, потім Геленові. Правда Божа з'являється в ній з віри у віру, як написано, а праведний житиме вірою. Отже, ми бачимо, що саме Євангелія – це добра новина про Ісуса Христа, яка включає в себе 4 євангелисти і всі послання апостолів, і книгу дій святих апостолів, і всі решта послання аж до книги Об'явлення. Це є Євангелія. Тому для того, щоб у теперішній час нам не заблудитися, не відпасти, не попасти в різноманітні заблудження, нам потрібно зараз як ніколи володіти святим Божим Словом і авторитет Святого Писання ставити на перше місце. Згадаємо, коли йшов Клеопа після Воскресіння Ісуса Христа і ще один чоловік, вони йшли в Емаус. І я би хотів коротко тільки дещо зачитати. Це Євангелія Луки, ми прочитаємо 24 розділ. І зараз ми візьмемо буквально декілька віршиків, де Ісус з'явився їм по дорозі, цим двом учням, Він мав з ними розмову. І ось написано так. Читаю з 26 вірша. Євангелія Луки 24, 26. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав, тобто хто він? Ісус Христос, від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Зауважмо, Ісус зразу не відкрився їм і сказав: ось я, я воскрес. А Він мусив переконувати їх законом Мойсея пророками. Тобто Ісус, сам Господь, поставив авторитет Святого Писання вище всього. Згадаймо, коли Він боровся з дияволом. Як він відповідав йому? Написано, написано і написано. І сатана нічого не міг зробити проти Святого Писання. Проти Святого Писання.
Отже, саме у Євангелії заховані усі скарби премудрості Божої. Саме у Євангелії заховані усі скарби премудрості Божої. Євангелія, вона навчає, докоряє, направляє, виховує, щоб кожен член Христової церкви робився досконалим у Христі Ісусі. Євангелія, вона береже від усякого заблудження та боговідступництва. Немало людей, які призупинили вникати в Слово Боже, попали в заблудження і відступили потім від Господа. Саме перестали звіряти, а простодушні люди серед народу Божого, тобто ті люди, які довіряють усьому, що говориться з кафедри, їх дуже легко звести. Ними дуже легко маніпулювати. Чому? Тому що вони самі не мають цього потрібного Слова Божого, як написано в книзі Осії, і за незнання загине народ мій, і за незнання закону. Загине народ. Отже, простодушні люди всьому вірять. Вони довіряють більше авторитетам людським. Оце єпископ говорить, оце пастор говорить, оце диякон, це ректор семінарії. Як можна йому не вірити? Забуваючи те, що, як ми прочитали в 2 Петра, що ми маємо найдостовірніше Боже Слово, де ми маємо усі проповіді, усі пророцтва, усе, що говориться з кафедри, перепускати через Боже Слово, через призму Святого Писання. Ми повинні все звіряти, аналізувати, вникати, чи так воно є, як написано, як свого часу робили вірійці. Згадаймо, апостол Павло проповідував, а вірійці день в день досліджували, чи так воно є, як говорить апостол Павло. Ось яку добру звичку мали вірійці. Ця добра звичка, хай вона буде і в нас, і в нас. Давайте ми ще відкриємо такі місця Писання, як друге послання апостола Павла до Тимофія, і ми прочитаємо третій розділ із 14 вірша. А ти, втім, пробувай, з чого тебе навчено і що тобі звірено, відаючи тих, від кого навчився був ти. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, те, що ми говорили, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Немало людей, вони читають різні книжки, кажуть, навіть християнські книжки, щоб більше бути мудрішими, розвинутися. Але, дорогі брати і сестри, Я прихильник того, щоб ми зосередили свою увагу на Слові Божому. Зрозуміємо правильно, можна якусь книжку взяти, якщо вона дійсно християнська і дійсно хороше свідчення, але і добре ще раз вірити, чи відповідає. Но саме краще – це будуватися. І ніхто нас так не зробить, як би сказати, мудрими в житті, як правильно поступати, як правильно жити, як саме святе Боже Слово. Саме святе Боже Слово. Ще одне місце Писання ми відкриємо. Ми відкриємо книга Псалмів, перший псалом, відомий нам псалом Слова Господнього. Читаємо. Блажен муж, тобто щасливий чоловік, що за радою несправедливого не ходить. Я не помилюся, коли я зараз так скажу. Блаженний член церкви Христової, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода. А чи є для нас насолода закон Божий? Чи ми любимо перебувати в Євангелії? Чи, можливо, ми вже давно-давним заглядали в неї, але замінили Євангелію на мобілки, на інтернет, на комп'ютер, на планшет, на телевізор і так далі. Замінили. Замінили. Далі написано: <clears throat> і про закон його вдень та вночі він роздумує. Чи роздумуємо ми над Словом Божим? І він буде, як дерево над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, безбожні по зібраннях. То йде звернення до ізраїльського свого часу народу, але до вибраного Божого народу. І цей псалом стосується і тепер до нас, церкви Ісуса Христа. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер їх розвиває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, але ані грішники у зборі праведних. Дорогу бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. А дорога безбожних загине. Книга Ісуса Навина 1:7 і 8 написано, що нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, але будеш роздумувати на нею день і вночі, і тільки тоді тобі буде щаститися. І будь сильний і відважний, говорить, свого часу говорив Господь до Ісуса Навина. І це до нас стосується. І це до нас стосується.
Отже, авторитет Слова Божого має бути вище всього, як ми говорили, всяких пророків, вчителів, пасторів, дияконів, єпископів. Має все звіряти Слово Боже. Диявол саме і боїться найбільше це авторитету Святого Писання. І він не може встояти перед ним. Перед ним. Немає такого питання, дорогі слухачі і брати і сестри в Господі, духовного чи це життєвого, щоб Євангелія не дала відповіді. На усі питання Бог через Євангелію дає відповіді. Але ж би ми її брали в руки і досліджували. Як свого часу сказав Ісус Христос: дослідіть на Писання, бо в них думаєте мати вічне життя, а вони говорять про мене. А вони говорять про мене. Згадаймо, коли Ісус був на землі, ми прочитаємо Євангелія Марка, прочитаємо, це буде перший розділ, і читаємо 14 і 15 вірш. Читаємо. А коли Іван виданий був, то прийшов Ісус до Галілеї і проповідував Божу Євангелію. І говорив: збулися часи, і Боже Царство наблизилося. Покайтеся і віруйте в Євангелію. Ось що проповідував Ісус Христос, Євангелію, апостол Павло Євангелію. І зараз я рахую, це є велика помилка багатьох проповідників, які беруть старого заповіту і проповідують в більшості і завжди старий заповіт, но і не Євангелію. Ми маємо брати старого заповіту не більше і не менше проповідувати і жити, ніж про нього говорить новий заповіт. Ніж про нього говорить новий заповіт. А і саме Євангеліє – це є сила Божа, як ми говорили. Недармо Христос говорив про те, що те, що старе, воно порохнявіє, воно близьке до зотління. Неможливо будуватися старий і новий заповіт разом і бути спасенним. Зрозуміємо це, дорогі брати і сестри. Я не говорю про те, щоб не читати старого заповіту, чи приклади звідти не брати, добрі приклади для нас. Ні. Я говорю про те, що коли почати жити так, як там написано, і додати новий заповіт, неможливо спастися. Тому для нас, віруючих людей, Господь залишив Євангеліє, щоб саме ми її досліджували, вникали і жили саме по Євангелії. Саме по Євангелії. Саме по Євангелії. Через Євангелію Бог повністю відкриває свій образ, свій характер. Людина, яка має спрагу за Божим Словом, вона дістає страх Божий, коли вона пізнає Бога через Боже Слово. Коли вона не просто бачить, Бог є любов, Бог є довготерпеливий, многомилостивий, але і друга сторона Бога. Бог є справедливий суддя, і Бог палючий огонь до тих, хто відступає від нього чи відступив від нього.
Тому людина має мати, член Христової Церкви, повністю бачити волю Божу через Євангелію, а вона відкриває повністю волю Божу. Я взагалі не розумію деяких людей, які ходять до пророків, бігають і кажуть, я хочу знати волю Божу. Та воля Божа все є в Євангелії. Якщо треба буде ще щось вам відкрити, то Бог сам пошле до вас пророка, так як послав Агава до апостола Павла, і звістить вам волю Божу, якщо ще потрібно буде. Але саме в Євангелії написано уся воля Божа по поводу нашого спасіння, нашого освячення, нашого життя і вічного, і тут тимчасово, поки ми тут в тілі. Як нам жити, як нам поводитися? Для того є Євангелія. Євангелія, вона береже від гріха. Недармо, або, як свого часу сказав один брат, або Євангелія нас відділить від гріха. А якщо люди впадають в гріх, то гріх відділяє від Бога і від Євангелія. Саме Євангелія береже від гріха і дає сили жити свято у житті. Далі, коли ми будемо перебувати в Слові Божому, Бог наші молитви буде вислуховувати. Но коли ми не будемо перебувати в Слові Божому, Бог не буде вислуховувати і давати відповіді на наші молитви. Бог дає відповіді на молитви тільки тим, хто перебуває в ньому, хто перебуває в Його Слові, а Він перебуває в людині цій. Для того Бог тоді дає відповіді. Через Слово Боже, Євангелію, Бог показує минулі події, теперішні події і майбутнє, які ще мають статися, які ще мають відбутися. І навіть всі ті події, от ці війни, все, що відбувається, це все написано в Слові Божому. Все написано, який кінець буде на тих речей. Навіть сама Євангелія говорить, що мусить це все відбутися, але це час породільних мук для віруючих людей. Короткочасні, но сильні. Але ще будуть важчі часи. Коли ми читаємо Об'явлення 9, 16 і 8 розділ, буде ще важче. Отже, Євангелія це не скриває, Євангелія це попереджує. І Слово Боже нам відкриває це все, щоб ми були готові до цих часів, щоб ми були в пильнуючому стані і пам'ятали, що наше життя на небесах, а ми є тут тимчасові гості. Тимчасові гості. Коли ми ще відкриємо Євангеліє Марка, 16 розділ, ми зможемо прочитати відомий нам контекст і перевірити себе, чи виконуємо ми його. З 15, 16 розділ, з 15 вірша. І казав він до них, тобто Ісус до учнів, ідіть по цілому світові та всьому створінню Євангелію проповідуйте. Хто увірує у хреститься, буде спасений, а хто не вірує, засуджений буде.
А тих, хто вірує, супроводити будуть ознаки такі: у ім'я моє демонів будуть вигонити, говоритимуть мовами новими, братимуть змій, а коли смертодійне що вип'ють, не буде їм шкодити, кластимуть руки на хворих, і добре їм буде. Отже, Господнє бажання, щоб кожен із нас благовістив Євангелію, благовістив Слово Боже на спасіння всім людям. Оце Боже бажання, це Боже доручення кожній віруючій людині. Чи благовістимо ми на роботі, на навчанні, там серед сусідів, де ми знаходимося, в тому оточенні, чи показуємо ми приклад святого і побожного життя? Чи дійсно, дивлячись на наше життя, люди можуть сказати: воістину, це є віруюча людина. Воістину, з ним є Бог. Дійсно, він не такий, як люди світу цього, курящі, п'ющі, блудники, безбожники, злодії, вбивці і так далі. Він дійсно відрізняється. В нього інша натура, інший характер, інша природа. О, брати і сестри, як хочеться, щоб воно так було, щоб ми благовістили Євангелію. Кожен виконував це Слово Боже в своєму житті, в своєму життю. І ми ще прочитаємо ще одне Слово Боже з послання теж до апостола Павла до Тимофія, але вже перше, 4 розділ з 13 вірша. Це як підсумок Господь говорив тоді через апостола Павла до Тимофія, а тепер говорить до всіх і нас. Поки прийду я, тобто поки прийде Христос. Тоді апостол Павло говорив, а тепер поки прийде Христос. Пильнуй читання. Чи пильнуємо ми читання в особистому життю? Чи пильнуємо ми читання в своїй сімейній церкві, в домашній церкві, своїми дітьми, своїми дружинами? Чи пильнуємо пастора читання, вивчення, дослідження Слова Божого по зібраннях? Не просто якусь лекцію, не просто одне й те саме, не просто, скажімо, загальними фразами годувати, одне й те саме, а от глибоко копати, досліджувати і вчити Церкву Христову, щоб Церква Христова була готова зустріти Ісуса Христа. Написано: пильнуй читання, нагадування та науки. Не занедбуй благодатного дара в собі, що був даний тобі за пророцтвом із покладанням рук пресвітерів. Про це піклуйся, у цім пробувай, щоб успіх твій був явний для всіх. І особливо 16-й віршик для кожного з нас. Уважай на себе та на науку.
Тримайся цього. Чому треба триматися саме Євангелії? Зараз ніхто не любить Євангелії такої, яка веде на хрест, яка вчить, що треба нести хрест, тобто страждати за Христа, що треба йти вузькою тернистою стежинкою, що без утисків ніхто не увійде в Царство Боже. Саме сюди дорога через великі утиски, як вчив апостол Павло. А коли ми відкриємо книгу Об'явлення, 7 розділ, ми можемо побачити, що всі люди з усіх племенів, язиків і народів, які стояли перед престолом, коли запитав один із старців Івана, хто вони, Іван каже: «Пане мій, ти знаєш». То він відповів Іванові: це ті, що прийшли від великого горя, і вони випрали одіж свою в крові Агнця, тому то вони перед Божим престолом. Тобто від великого горя. Євангелія, вона сила Божа, коли дає не тільки на спасіння, а так само, коли будемо проповідувати Євангеліє, за неї треба платити ціну. Зараз дуже часто проповідується інше Євангелія, інший Ісус, перевернутий Ісус, перевернута Євангелія. Не така Євангелія, як ми здибаємо на сторінках Євангелія, бо такий Ісус же нам не підходить. Ми не хочемо такого Ісуса, ми не хочемо такої Євангелії. Ми хочемо розширяти собі Царство Боже. Ми хочемо легші шляхи, легший шлях. А Христос сказав: силкуйтеся війти тісними ворітьми, бо багато хто захотять, но не зможуть. А чому захотять і не зможуть? Тому що будуть собі розширяти стежку. Не будуть йти не чітко вузькою стежиною, не будуть жити так, як написано, а так, як вони собі ще вирішать. Іншого Євангелію, іншого Ісуса. Як говорив апостол Павло до Коринтян, що коли би прийшли інші, хто би благовістив вам іншого Євангелія, іншого Ісуса, іншого Духа, то ви би радо прийняли це. Зараз те і відбувається. А тут написано: уважай на самого себе та на науку, тримайся цього, бо чинячи так, ти спасеш і самого себе, і тих, хто тебе слухає. Тому, дорогі брати і сестри в Господі, дорогі слухачі, ще раз хочу сказати, що ми маємо розуміти, що попри все, для нашого, якщо ми хочемо бути в Царстві Божому, для нас має стати авторитет Святого Писання вище всього. Вище всього. Тому цінім Євангелію. Бог її дарував для нас, що ми були в Царстві Божому, що ми могли залишитися вірними Господу, що ми могли набути Його характер. Цінуємо цим. Маємо велику спрагу до Божого Слова. Використовуємо час, щоб пробувати в ньому, поки ще є такий благоприємний час для нас. Бажаю всім, хто буде слухати це слово, рясних Божих благословень, а нашому Господу хай буде вічна подяка, честь і хвала Богу Отцю, Богу Сину і Богу Духу Святому. Амінь.